Йдемо до іншого краю. Так цікаво. Чи дійсно хтось спеціально такий прохід в дереві зробив? Ну, самі бачите, острів дикий просто, здичавілий. Ще нора бобра. Така прямо вниз. І звідти ж і дерево росте. Ого. Ого, і тут, мабуть, бачите мої сліди. Провалитись можна, нічого собі. Да. Провалля таке. Замаскований якийсь вхід. Треба обережно, щоб ноги тут не залишити. Опа! От як я і казав. Все під листвою опавшою. Так, і от получається наступний краєчок озера. Маленькі острівці. Отака краса. Дика.